Батальйон.
Представтесь, будь ласка.
Добре. Значить, я в батальйоні командир, який відповідає за цивільний захист. У нас підрозділ є цивільного захисту, тобто ми робимо заняття і заняття проводимо з людьми цивільними. Зараз приходять сюди, потім через пару годин вони прийдуть ще. Проводимо заняття в основному по суботах. В перші дні війни ми проводили заняття практично кожного дня. Розпочали ще без батальйону. На 26-го ми провели перше заняття. Тобто зібралось там кілька людей, які знали, як і що розказувати, розповідати. І збирали людей, щоб їм розказати, що треба робити, як треба робити, тому що за останні там, скажімо, декілька десятків років в Україні ніхто ж не знав, що ми будемо по дійсному воювати, і ніхто не збирався цього робити.
Я попереджав це в 2007 році, і інші політики теж. Як ваше ім'я та прізвище?
Володимир Віровцев.
Дуже приємно, пан Володимир. Тобто влада і владу Америка попереджала півроку про те, що це буде, а ми
Ну, на жаль, ми не змогли, да, ми не змогли підготуватися так, як треба було підготувати, тому коли почалась активна фаза бойових дій, з тих пір ми почали розказувати людям, і люди приходили, ми сходились там, скажімо, у нас на Оболоні є така дитячий там, НТТМ, сфера, там гуртки різного роду гуртки проводились, і ми там проводили заняття, всім показували те, що могли і як могли.
вашими стараннями, да,
Потім, значить, буквально через місяць після початку бойових дій був створений батальйон, це батальйон ДФТГ, це добровольче формування територіальної громади.
громад.
Так, був створений, ми настаювали на тому, щоб він був створений, в кінець кінців. Знайшли командира, голова прийняв активну участь, і після того ми почали розбудовувати і далі, і так далі, і так далі. І він...
Ви зараз, мабуть, і з дахів збиваєте дрони.
Ні, ще не збиваємо дрони, ми зараз якраз будемо готувати.
Ні?
І готуємо команди, які, ну, не з дахів, а які, може, з причепів є, якщо наконець нам дадуть, <clears throat> да, будемо і будемо захищати, тому що я так само вважаю, що ті хлопці, які в ДФТГ, вони повинні цим займатися і повинні закривати Кожний сектор, щоб жоден шахед разом або щось на кшталт шахеду, разом зі своїми обламками, щоб вони не падали, жоден, щоб не влетів на територію Києва.
Будемо дуже сподіватися. Друже Володимире, з якого віку до вас може приєднуватися підлітки, молодь?
Підлітки, молодь. Ми зараз, у нас є програма, і там будуть 10, 11, 11, 10 і 11 класи, які будуть так само отримувати у нас. А приєднатися ви маєте на увазі в ДФТГ?
Так.
Ну, як я
І на навчання в ДФТГ.
з 18 років, а до навчання можна з 16 років, і з 15, і з 14.
Дуже вам дякуємо. Діти, давайте подякуємо цим чудовим людям. Дякуємо, пане Володимире.
Дякую вам.
Здоров'я вам і щастя.
Послуги надаємо, щоб вони розуміли, куди їм треба піти, також родини загиблих, безвісті зниклих.
Таких людей стає все більше, і про них треба особливо турбота.
На жаль, так. Да, на жаль, так. В центрі у нас працюють переважно родини загиблих, дружини учасників бойових дій, самі учасники бойових дій, які звільнені за станом здоров'я. Тому ми дуже розуміємо, як це.